Цей раз робимо цікавий відеообзор на ось такий Mystery Box від компанії Nash. Е, в ньому може бути багато чого цікавого, е, так як він коштує сто фунтів, е, сюди ніби кладуть більш, більше на двісті фунтів. І е, замовлявся він, ну, звичайно, з-за кордону, з Англії. Ось він приїхав до товариша. І, значить, його ще не відкривали. Давайте зараз відкриємо разом і подивимося, що тут знаходиться у цьому Mystery Box. Погнали! Відкриваємо його. Чик. Чик. Так, в цьому боксі може бути саме дороге, це сигналки їхні. Їхні сигналки коштують в районі тридцять тисяч. Але давайте зразу так переберемо. Сигналок тут, на жаль, немає. Є така штучка волохата. Так, ну і давайте подивимось. Опа. Це, виходить, картинка. Ви знаєте цього рибака. Це, напевно, його підпис. Нічого собі. Круто. Так, погнали далі. Маємо ще якусь брошурку. Ага, як робити е, Роні Рік, типу такого плану щось. Все, і така інструкція. Далі. О, сам дядько Неш. <laughs> Це, напевно, якась касета або щось.
Це диск, здається.
Це диск, да.
ді ві ді-диск.
ді ві ді-диск, напевно, з його фільмами.
А ну розверни. Так, ді ві ді-диск.
Угу. Круто, добре. Маємо дуже багато тут ще. Так, зараз я це на бік відкладу. Також тут різні книжечки є. Угу. Це про їхні, напевно, подорожі. Далі погнали. Також ще одна книжечка, але книжечок тут багато в них. Так, давайте подивимось. Ось такий зразу вже готовий монтаж на коропа з колечком. Таке, такий цікавий гачок з довгим вушком виходить. Ну і з довгим волосінням. В опльотці видно. Slip D-Rig називається. Тут пише. <clears throat> Так. Ага, тут, бачите, типу такого самого е, поводка, але вже це вже Роні Рік, виходить. Так. Ось, такі вже вони готові. Поїхали далі. <clears throat> Блін, стільки тут всього багато є. Так, це в нас, виходить, поводочний матеріал п'ятнадцять ел бе. Також інакшого кольору. Другий.
Третій чорного кольору. І четвертий. Чотири поводочних матеріала. Так. Різні отакі трубочки для, як ви бачите, для такого звичайного монтажа під волосінь з попапчиком. Далі, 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 далі. Це у нас от така леска двадцять ел бе тисячу метрів. Ну, цікаво, це вже вона якби коштує нормально. З такого кольору темного. Ну, цікава леска. <clears throat> Також ось такі готові вже є монтажі. Навіть з такою штучкою, що можна вкручувати або попап, або бойл. Короткі, можуть використовуватися навіть для вертольота. Дуже цікаво. <clears throat> Далі. Далі бачимо ось такі кліпси їхні. Дуже цікаві кліпси. Певно, щось нове. Як ви бачите, от такі от вони. Цікаво ними покористуватися. Так, дуже багато різних розхідників. <clears throat> Ну, їхні <clears throat> славнозвісні гачки. Ось таким вони йдуть е, загнутим, якби такою загнутою формою. Сьомий розмір. Гарний гачок, до речі. Якраз такий розмір для спортивного озера Прилбич. Так, різні трубочки, термоусадки, такі розхідники. <clears throat> Поїхали ще, бачимо, розхідники є. Ага, це гачочки в нас. Ага, тут або вже бачите, навіть є такі невеличкі гачочки з типу під рік, зроблений з колечком зразу. Круто. Також отакі гачочки з довгим цев'йом. Дуже цікаво, ніколи не ловив. Так, поїхали далі. <clears throat> Також отакі термоусадки, звичайні кліпси. Класні кліпси. Тут навіть на кліпсах. І тут є їхня маркировка nash. Круто. Поїхали далі. <clears throat> Маємо отакі за вже в зборі з колечком. Ось такі закручувачі під е, також попапчики. Це що у нас? Це у нас також якийсь розхідник, я навіть не знаю, що це таке і для чого. Якісь такі резиночки, трубочки. Можете підсказати. <clears throat> Так, їдемо далі. Далі, далі. Щось таке вже більше. Ага. Це в нас поводки з флюра. Прям такі товсті. Ага, це, напевно, є типу літкора. О, типу літкора, але флюр. Класна штука.
Так, далі. Далі що це таке у нас? А що це таке може бути?
Пила сітка.
Ага, ПВА. А, ПВА пакети.
По пакетки.
О, круті ПВА пакети. До речі, для такого озера, як Трофейна долина, ПВА пакети в сам раз.
п'ятнадцять штучок.
п'ятнадцять штук. Великі такі класні. Супер. <clears throat> Так. Давайте ще подивимося. Також є отакий от монтаж з гачочком. Дуже довгий. Бачите, гачок. Дуже цікаво. Бачимо, ще є отакі у нас гачочки. Прям, о, це такі маленькі. І зразу штопорці даються до нього. Круто. Дуже довгий волосінь. Також цікаво. Ну, це може бути під бойл і попапчик. Ну, а тут прям, дивіться, взагалі на сома. <laughs> Це взагалі такий гачок. Цікавий. Також під Ронні Рік. Тут маємо також кліпси такі, малесенькі кліпси, то якісь такі незвичайні кліпси. Як ви бачите, тут ще є такий якийсь тримач спеціальний. Цікаво, яку він функцію грає цей тримач. Можна буде також, можете підказати, для чого він потрібно на оцій кліпсі. Так, далі. <clears throat> Далі, далі. Маємо ще, напевно, гачочки. Да, гачочки такі класні. З таким довгим прям е, жалом.
Ого, перший раз таки бачу.
Ну, такі. Та, така бананка така класна. Далі. Далі. Звичайна сітка. тридцять сім міліметрів, шість метрів її. Непогана сіточка, файна. Так, також ось такі штучки під кліпси маємо. Опа, тут такий Zig Float, тобто поплавок для Zig Ріга.
Що це таке?
Дуже цікавий поплавок. Можете подивитися їхні фільми, як його використовують. Дуже цікава з ним ловля. Також цього року планується попробувати як від Fox, так і від Nash. Є такі поплавки, і вони досить успішно ловлять рибу на Zig Rig. Так, маємо ще один такий розхідник, а це для кліпси. І є також, що прикольно, сітка ПВА з таким плунжером маленьким. О, дуже такі вона малесенька, маленький плунжер. двадцять п'ять, двадцять три міліметри, чотири метри сітки тут є. І також зразу запасну сітку сюди дали. Крута система, дуже класна. Ну і все. Ось так. Так, ну, можеш якось показати, по суті, усього того добра дуже багато, дуже багато розхідників. Не знаю, е, можете сказати, чи коштує це сто фунтів, а так як вони заявляють, що вони е, сюди в цей бокс складуть на двісті фунтів, ну, цікаво, чи воно потягне. Ну, здається, що на двісті фунтів воно не потягне. Ну, на сто плюс гарантовано має потягнути, так як сама волосінь Дорога. Сітки П В А пакети також дорогі, оцей плунжер дорогий. Звичайно, поплавочок для зігріх, він також немало коштує. І е, хотів би виділити ще поводочні матеріали, а їх дали в кількості чотири штуки, тому вони також є дорогими. Ось, ну, ось така цікавинка, як то кажуть, в такому міні-боксі. Я думаю, вам такий обзор буде цікавим. Ну і пишіть коментарі, чи все ж таки він коштує своїх грошей чи ні. Всім дякую за увагу.